Доброго дня, тельці! Вітаю вас! 21 грудня 2025 року день зимового сонцестояння. Він позначає астрономічну зиму, хоча календарна за нашим вікном вже з 1 грудня. Цей період позначений не як мить, не як секундочка, це декілька днів зависання сонечка у найнижчій точці над горизонтом. Це такий собі сонцеворот, нібито сонечко перекатується із знаку зодіака Стрілець у знак зодіака Козерог, у ваш дев'ятий сектор гороскопа Тельці. Наші пращури із давніх давен спостерігали за цим часом, адже найдовша ніч, найкоротший день. І ось віра в те, що корочун, злий дух, захопить те сонце, не дасть можливості прибувати світловому дню, штовхала наших пращурів на усілякого роду ритуали, традиції, сподівання те сонечко підкріпити. Адже до нього надзвичайно близько наразі, тому вогнища розпалювали у найвищих точках, на якихось височинах, аби тільки тому сонечку дати знати, що необхідно нарощувати свій потенціал, не давати ніякого шансу корочуну ще більше той день вкорочувати. Випікали короваї у вигляді сонечка, влаштовували масові гуляння навколо того вогнища. Крім того, хазяї обходили свої обійстя із свічками у руках і буквально в кожний куточок зазирали, аби ніде корочун не сховався або якась нечисть, яка принесе ще турботи у рік наступний. Тож багато в чому і ми спостерігаємо наразі таку ситуацію, коли зоряна карта на небі 21 числа нагадує нам, тельці, як то чотири стіни. Ця конфігурація позначена в астрології як великий квадрат. Ніби ситуації, наші такі стримуючі фактори, з яких немає особистого виходу, оскільки все залежить від певних обставин, певного тиску, зобов'язань, відсутності чіткої інформації, послідовності, можливості добитися якогось результату. Ось це все буквально нас обступає, і вихід тільки в наших внутрішніх потенціалах, у наших можливостях бачити, по-перше, цю картину згори, а по-друге, працювати із нашими намірами. От з тим сонцем, яке щойно народилось, обов'язково обігріти, додати йому ще тепла і уваги. Ми маємо усіляко опікуватися зараз тією силою, яку ще не видно. Ще ми побачимо тільки, як світловий день зростає із часом, однак цей потенціал вже реалізується. А вже до 1 січня орієнтовно на 7 хвилинок світловий день прибуває. Тож наша робота із нашим фізичним простором, як то можливість навести лад у невпорядкованих справах, позбутися чогось, відправити буквально в данину корочуну, продати, відремонтувати. Марс по знаку зодіака Козеріг в екзальтації. Він зараз ретроградний, він дійсно про те, щоб ми щось практично здійснювали, з чимось фізично працювали. Тому все, що є непоремонтоване, поламане, що вже не підлягає ремонту, ми викидаємо, а що можемо дійсно ще в наш наступний день привнести, дійсно опрацьовуємо, віддаємо на ремонт або самотужки покращуємо якісні характеристики. Також можливість віддати щось на благодійність, поділитися з чимось, усіляко вітається. Це наше сонце, яке щойно з'являється, нібито вже в змозі освітити ще й іншим певний вихід із скрутних ситуаціях. Ми щиро цим ділимося. Також звертаємо увагу і на фізичний простір в контексті якогось локального прибирання, якщо на генеральне немає часу або можливості. Тут ми можемо все посортувати, розкласти по коробочкам, ящичкам, буквально укомплектувати так, що будь-які переміни, переїзди, якісь різноманітні ситуації на майбутнє будуть виявлятися не такими страшними. У нас є час щось впорядкувати, ми вже знаємо, кому що ми можемо доручити. Також у зв'язку із цим ми ще можемо розчистити простір для якихось нових предметів, речей, для нашої діяльності, для нашої практики. Виявляється, що ми і гостей можемо запросити, або ж просто у нас є місце оновити якісь певні меблі, просто їх переставити. Хоча раніше ми займалися тільки тим, що перекладали один предмет якийсь певний предмет з одного місця на інше, щоб просто кудись дістатися. Тепер це все робити не потрібно, це ніби звільняє нам час на щось наступне, більш важливе. Також, тельці, звертаємо увагу ще на активізацію сонячної енергії. Ось тут ми можемо активно застосовувати свічки коричневого кольору, зокрема, на підкріплення земної стихії, родючість, плодовитість, також можливість устаткувати питання матеріального благополуччя, добробуту, домашнього затишку. Золотистого або жовтого кольору на підкріплення яскравої, тонізуючої, щедрої сонячної енергії. І, крім того, білі свічки. Немає можливості придбати кольорові, можемо тільки білі використовувати, оскільки це універсальний колір, він дає заряд всьому, що ми пропонуємо з огляду на енергії свічок інших кольорів і в тому числі ніби підсилює всі ці наші наміри. Звісно, більше інформації я розміщу у дописі, тому хто ще не підписаний, кому цікаво і потрібно, будь ласка, запрошую, тельці, в дописах. Якщо ви натиснете дзвіночок, будемо спілкуватися ще й додатково.
А також, тельці, хочу звернути увагу, що із застосуванням свічок ми можемо виділяти час на медитації, на такий от нічний період затишку, який спонукає нас до мрійливості, до віри в чудо, до віри у практичне здійснення всього, до чого ми будемо докладати зусиль у наступному 2025-му. Крім того, важлива практика – обійти наше житлове приміщення, буквально вступити в контакт із тими місцями, куди наша нога давно не ступала і руки не добирались. Тепер, виявляється, ми можемо знайти якісь потрібні речі, те, що давно вже загубилося, те, з чим ми, в принципі, думали, що не впораємося, виявляється, ось тут от знаходиться, і ми тепер знаємо ще, кому воно потрібно, або для чого воно, в принципі, стільки років зберігалось. Також, тельці, крім цього, на активізацію такої вогняної стихії ми наші страхи, наші образи, весь той мішок якихось непорозумінь не тягнемо вже у рік наступний, ми його просто фактично подумки спалюємо, відпускаємо нез'ясовані обставини, залежності від якихось певних соціальних, в тому числі, процесів, і дивимося в той спектр нашої особистої уваги, який передбачає в тому числі і прикладний характер роботи. Адже цьогоріч, в оцей річний цикл із дня зимового сонцестояння 2024 по день зимового сонцестояння у 2025 році, ми маємо такий тонізуючий фактор, таку конкретну задачу для того сонечка, як то інгресія його управителя у знак зодіака Овен, у ваш 12-й сектор гороскопа Тельці. Ось тут ми за 10-денний період можемо буквально сформувати ходу того сонця наростаючу. Адже саме до молодика 31 грудня у Козерогу ми можемо всі наші плани, наміри, сподівання, будь-який політ фантазії прописувати на листочку, буквально графічно це позначати. Ми обмірковуємо все, що хочемо, і водночас плануємо щось на майбутнє, і нехай це все буде не впорядковано, розсортовано, а просто буквально нагадувати нам якийсь такий хаотичний набір наших побажань, однак це важливо. У другій графі ми вже підключаємо Венеру по Водолію. Ось тут свобода розібратися із тим важливим, дійсно мати певний колектив цікавих людей, цікаве навчання, знання, можливість дійсно звільнятися від недоступності наших мрій. Ми вже втомилися, можливо, від недосяжності певних результатів, і тепер ми пишемо те, що від нас залежить, і ми маємо намір у зв'язку з цим з кимось зустрітись, зателефонувати, прояснити фінансову основу тих чи інших послуг, зробити певні запити, відправити певні листи, з кимось порадитись, наприклад, якусь інформацію, можливо, зробити публічною і у зв'язку з цим порадитися, хто як взагалі з нашого родинного кола на це дивиться, приміром.
Поступово по нашому наближенню до молодика 31 грудня ми вже будемо бачити, тельці, як з цього всього хаосу вимальовується щось цільне. Адже комусь не цікава наша пропозиція, на якусь суму коштів ми розраховувати не можемо, щось затягується по часу і, в принципі, вся данина корочуну тому злому духу минулого у нього і залишиться. Ми у 2025 тельці заберемо тільки потрібне, тільки ось той нібито рафінований пласт інформації, який буде передбачати щось дієве, дійсно те, що є новою структурою. Тут, тельці, підкреслю, обов'язково робіть наголоси на такому вашому інтересі цільному, який буде включати і переключення фокусу уваги. Однак, щоб з основного шляху це вас не збивало. Тобто, кому що в які моменти можна передоручити, на кого покластися, приміром, якісь певні займи, позики, що можуть перекрити, який графік виплат, яка ваша фінансова структура, що ви можете змінити з огляду на ваші заробітки, однак так, щоб інтерес зберігався, щоб ви не втомлювалися, як вам це розмежовувати із відпочинком або ж з якимось іншим видом діяльності, приміром, хто і що може вам запропонувати у зв'язку з цим, ось це все вплітайте прям буквально у рік 2025, оскільки нас буде просто збивати по Сатурну в Овні, розконцентрованість у певні моменти, фактично зниження мотивації до мінімуму на ту чи іншу справу, і нам ось це підживлення необхідне. Тому, тельці, ось ті чотири стіни, які наразі для нас такі височенні, вони є присутніми в даний момент, однак наш погляд на картину, вочевидь, ніхто відмінити не може. Наш досвід працювати з усілякими вразливими ситуаціями також. І крім того, у нас ще є можливість певні тунелі нарити, приміром, і прибути в той пункт Б. Головне, щоб нас там чекало саме те, у що ми віримо наразі, те, до чого ми бажаємо свої мрії докладати, а також те, що є особисто важливим для нас, що вже на нас чекає у майбутньому, навіть якщо нам із цієї точки ще того майбутнього не видно. Дякую вам, тельці, і до зустрічі у наступних відео.